Німці до нас прийшли 18 вересня 41-го. Я тоді був вже вдома, я ще малим був, 14 років. 17 вересня була перестрілка. Наші відступали, а німці наступали. Ну, ввечері темно, така винтовочна. А вже 18 вересня утром проїхав нашим хутором на мотоциклі розвідчик німець. Ну і не було наших вже. Німці валом йшли по полю, рукава позакачувані, рубашки отакого цвета, голубого. Мене то не було вдома, як вони відступали. Бо мене вивезли від селя 10 вересня 43-го року. Мене німці забрали. Тоді німці зібрали сільраду, оце, якщо ви знаєте, Обазівську, у ті всі села, отам, де Рибці, Іванчинці, у ті всі нас зібрали отакі года. Ну, це мій найменший був, а то такі 25. І отож ми на аеродром сюди, в Полтаву. Ми там копали ми убіжище для літаків. Німці заганяли туди свої літаки, щоб наші вже в 43-му вже бомбили вже Полтаву. У німців закон же такий, що у нас як на роботі каже, перекур, сіли, віддихнули, перекурили. У їх цього не було, у їх не можна було сідати, курити. Якщо курити, то стоячи, якщо в тебе ще є. У їх не можна було лопату отак взяти на плечі, переходити з лопатою. Це по їхньому вже щось таке, що мов роботу кончив. Вивезли нас у Білу церкву. А з Білої церкви тоді відправили у Каліновка, той лагерь воєннопленних був. Вінницька область. Лагерь був, ну, в чому жили. Отака стружка пресована, отаке, оце товщина така стіни. Той вітер, і дощ, і все. Мертвих виносили на двір і обставляли лагерь, щоб не так дуло. Так було, да. Пробув я до 5 травня 45-го року. У будь-яких умовах. О, Боже.
Ну, ви саме знаєте, які. Бруква, ви не знаєте, що це таке, як капуста. Ну, кому хто нужен, ну, понятно ж так, що голодали. Я ж не знаю, скільки там було, скільки там тисячів було, чи тисячів, чи багато ж людей було. Думав, ах, кому ви нужні, щоб вас годували? Коли я попав уже, освободили 5 травня, і я 12 травня вже в армію зачислили, у совєтську. Тоді ми загрузили ешелон зерна, нас погрузили і на Україну, і привезли нас в Здолбуново. Я ото в Здолбуново вже служив в армії, в комендантському взводі був. Я прослужив в армії 4,5 роки в аеродромно-строїтельній полку. Ну, це строїли Прилуки, Узін, в 52-му осінь вже демобілізувався, пішов на производство вже в 59-му. Строївся гражданський аеродром. Я був при комендантському взводі у Здолбунову. І якраз патрулювали. І якраз у цей момент сообщили, що кончилася війна з Японією. 3 вересня, мабуть. І солдати усі вискакували і робили салют. То, ну, такі ж раді були, що кончилася війна з Японією, що вже ми воювати <laughs> нам вже не прийдеться. І всі вискакували, то, і стрільба така була, я пам'ятаю. Раді були. Сейчас нема ні одної отакої дитинки і такого старого, щоб він не переживав за оце. Кожен думає, аби війна кончилася, як жалко людей, і діток убивають. О Боже, як переживають люди зараз. Новості такі, що як сутки, там побомбили, там розбили, там розламали, там убили, там покалічили. Ну, і оце ж вам такі новості. Нема ж хорошого нічого. Кожний день там убили, там і діток побили, там 10, там 20. О Боже, бо яке горе. А що Україна должна Росії? Нічого. Нічого не должна Україна Були під Росією, завжди Україна виконувала усі плани, ті, що давали із Москви. Так що Україна Росії не должна нічого. Росія должна Україні. Ограбили Україну. Бідна Україна ця отак страдає. Де в його совість є людська? Ну, хоч би трошки було, що людського там було. У його ж теж дітки є, є дочки в його. І внуки ж, мабуть, є, і правнуки, може, є. Ну як йому не жалко оцих діток? Що там діток? Кожному жити хочеться.